І так, доброго дня. Сьогодні хочу протестувати отаку вальцовку тормозних трубок Asta A-ROG201 для трубок діаметром 4,75 мм. Ось так воно виглядає. В комплекті у нас матриця, куди зажимається трубка, і пуансон, який робить грибок і конус. Ну що, будемо пробувати. Для тесту я взяв таку тормозну трубку. У магазині Каравайн. Трубка гальмівна, іномарка. Ось як бачимо, у нас такі от тут завальцовка. Я скажу, не дуже гарної якості. Трішки кривовенько зроблено. Ось добре видно, що вона нерівно завальцована. Попробуємо зараз відрізати цей шматок і запресувати, обжати трубку новим приспособою. Так, обрізаємо трубку. Так, обрізали її рівненько. Так. Знімемо заусенець. І що? Будемо пресувати. Так. Трубка вставляється або до цієї полоски, а якщо ви не впевнені, до якої глибини вставити, є спеціальний болт-обмежувач. Кручимо болт-обмежувач, підводимо до кінця і зажимаємо.
Зажали матрицю, відкручуємо обмежувач. Беремо пуансон. Ну, він тут вже в мене змащений. Якщо не змащений, змащуємо спеціальну змазку. Так, робимо грибок. Ключик на 17. Все, до упора і назад. Так. Ну, зараз ми побачимо, що там у нас вийшло. Так. Так, вийшов у нас ось такий чудовий, якісний грибок. Рівненький. Так, і порівняємо зараз його ось із заводським.